Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановні друзі, вітання усім. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до прослуховування перегляду подальшого ефіру на хвилях Radio NV. Також на нашій ютуб-платформі ви, як завжди, маєте можливість подивитися у записі, зрештою, наші розмови, наші ефіри. Далі ми поговоримо про, на моє особисте переконання, найперспективно складніший напрямок Донецького фронту та й загалом усіх фронтів, які є зараз в Україні. Це райони Торецька, район Костянтинівки з представником бригади Азов Національної гвардії, це командир батальйону безпілотних систем з позивним «Будь». Добрий день вам, дякую, що ви долучилися.
Вітаю.
Отже, я не так, ну, не дарма саме це суб'єктивне враження сказав, що зараз, на мою думку, Костянтинівський напрямок найскладніший потенційно, в принципі, на фронті, який ми спостерігаємо, тому що об'єктивно зараз, якщо там подивитися на карти, осінтерські проєкти, то ворог просувається, наприклад, там на Новопавлівському напрямку. Це виглядає неприємно, але з мого особистої точки зору воно не, не, не створює або не, не передбачається якихось великих оперативних подальших загроз виходу до великих міст, захоплення великих укріпрайонів або що, або що, або що. Але коли ми подивимося на Костянтинівський напрямок, де працює, власне, бригада Азов, зокрема, Торець, Костянтинівка, район населених пунктів Щербинівка, то там одразу декілька таких, знаєте, створюється загроз в сенсі відрізання нашої логістики. По суті, в районі Торецька це вже оборона на сто вісімдесят градусів, і ось це відрізання логістики, воно зараз, ну, є чи не найбільшою ахілесовою п'ятою, в принципі, поля бойового зіткнення, тому що, мені здається, дрони фантастично сильно змінили підходи до бойових дій, виключивши е, канони класичної логістики, коли там в двадцять другому році треба було думати про вантажівки, водіїв на них і пальне, щоб це все мати, аби забезпечувати логістику. А зараз е, в сенсі роботи безпілотників це просто стала якась, якась нова, е, нова фантастична бойова операція кожного разу, коли потрібно здійснювати логістику. І це, власне, все забезпечують безпілотні системи. Давайте поговоримо про цей контекст того, е, якою зараз є ситуація на напрямку, про який я, власне, вас запитую, е, і з точки зору так само роботи Б П Л А у цьому контексті логістичних.
За весь Костянтинівський напрямок я вам не можу відповісти. Можу відповісти за конкретну ту, ту ділянку, де стоїть наша бригада. Відповідно, насправді ситуація з логістичної точки зору, про яку ви згадали раніше, дуже складна, тому що в нас створилась так звана кілзона, я би її назвав, де на п'ятнадцять-двадцять кілометрів в глибину нашого тилу ворог його ворог фактично контролює наші логістичні шляхи своїми дронами, от, що дуже сильно ускладнює логістику. От, відповідно, це ми, ми змушені адаптовуватись під, під цей вогневий вплив ворога, застосовуючи різні військові хитрощі, щоб мати змогу живити наші сили, які стоять на передньому краї. От, це безумовно складний процес, але ми адаптовуємося і ми його е, вирішуємо.
Але по факту це десь так. Кожен, кожна логістична операція – це і бойовий вихід, можливо, навіть складніше, ніж це.
Ну, фактично, фактично так. Тому що зараз на чи то якійсь броньованій техніці, чи то на е, пікапі ви не підійдете до лінії зіткнення ближче, ніж на кілометрів десять, це мінімум. Хіба у випадках евакуації, а так, фактично, дуже-дуже, ну, це недоцільно і дуже ризиковано під'їжджати на ближчу відстань.
Та, от, власне, якраз хотів вам поставити це запитання про те, що ще рік тому окупанти кидали в бій десятки одиниць бойових броньованих машин, танків, іншої техніки. Зараз броня, ну, фактично, що не використовується. Подекуди під час якихось найважливіших штурмів, коли росіяни сподіваються на те, що десь можуть прорвати оборону, вони використовують броню, і то це, ну, в принципі, дуже рідко дає якісь плоди, переважно ні. І тут, власне, постає питання, знаєте, чому? Чому нема? Тому що це нерелевантно, це неможливо прорвати ось цю так звану кіл-зону дронів, чи тому що нема техніки?
Я думаю, що і тому, що нема техніки, і тому, що велика, велика техніка, її на полі бою набагато швидше виявляється і набагато швидше знищується. Малі мобільні групи, наприклад, на мотоциклах чи на квадроциклах, по-перше, засоби розвідки не так швидко їх можуть виявити, тому що вони менш помітні навіть ту саму хмару пилу після себе, вони сформують набагато менше, їх не так швидко виявити. От, це по-перше. По-друге, вони швидші і мобільніші, тобто їх важче вразити тими самими дронами.
В такому випадку, дивіться, ну якщо е, справді росіяни зараз, вочевидь, атакують особовим складом, особовим складом на мотоциклах, які, якими швидко пересуваються, то чому теоретично десь їм вдається просуватися е, з точки зору того, що, ну окей, техніка не їде, вона знищується. Якщо є кіл-зони, то і мотоцикли ще швидше будуть знищуватися, адже це зовсім не, не укріплена техніка, яка взагалі не дає ніякого е, захисту. Ну плюс е, загалом кіл-зона – це, вочевидь, щось таке, де нічого ні живого, ні механізованого існувати не буде. А якщо це так, то постає питання, як їм вдається просуватися?
За рахунок мобільності. Тобто одна група з десяти все-таки може досягнути успіху, от, і вони собі можуть дозволити по кілька десятків таких груп, і таким чином їм це вдається.
Тому що, щоб ви розуміли, навіть час реакції е, такого засобу, як там Б П Л А, тобто Еф Пі ві-дрон, так, він ж теж не може миттєво зреагувати на появу супротивника на полі бою. Тобто екіпажу треба підготуватися до вильоту, вилетіти і ще якісь, якусь дистанцію прилетіти для того, щоб уразити цього противника. От є оцих декілька золотих там п'ять, шість, сім хвилин, за які, відповідно, можна встигнути і зробити якийсь маневр на швидкому засобі, типу як оце мотоцикл або квадроцикл.
До речі, це от зараз питання.
І його, і його, і його, я додам, і його е, легше такий засіб підвести чим ближче до фронту, тобто якусь там бойову броньовану машину чи, наприклад, танк ти так не, непомітно для спостереження ти його не підведеш до лінії зіткнення, а от мотоцикл його можна підтягнути чим ближче.
А
Відповідно, в тебе скорочується дистанція і час.
скажіть мені, а от е, які зараз є механізми, тому що я так, ну, я розумію, я слухаю інтерв'ю часто командирів, е, е, зокрема, в числі останніх мені дуже стало зрозумілим, цікавим, як для особи цивільної, інтерв'ю командира, е, колишнього командира бригади «Хартія», нині командира корпусу, так само у складі Національної гвардії Ігоря Оболенського, який от якраз говорив про цей час реакції, про необхідність його скорочення, про те, щоб е, зробити час, е, як ви кажете, умовних п'ять-сім хвилин на зліт дрона, скоротити його і пошук цих, от він каже, що це якби є необхідне інструментарій, необхідна задача зараз для З С У. Зокрема, там, посилаючись на натівські певні стандарти, він говорить про те, що цей час можна скоротити, перенісши, так би мовити, відповідальність за ураження чогось у смузі відповідальності розрахунку Б П Л А саме на командира розрахунку, на сами, на самих операторів Б П Л А, а не щоб це там йшло, наприклад, по е, доповіді наверх, дозвіл на ураження, і знизу починається ураження. Ну, наприклад, це як один із прикладів. Але загалом, як можна скоротити цей час реакції? Тому що я так розумію, що в принципі, якщо так брати насправді, дронів, ну, грубо кажучи, типу, вистачає. Опера... З екіпажами Б П Л А кожного по-різному є, але стоїть же ця концептуальна задача, як скоротити час реакції на російські атаки, правда ж?
Перше, так, вірно підмітили, перше – це час виявлення. От, після того вже як виявили, коли в нас йде, тобто ви ж прекрасно розумієте, що, можливо, є, є моменти, коли е, ворог виявляється раніше, є моменти, коли він виявляється пізніше, і тут теж це насправді проблема, тому що е, лінія бойового зіткнення, вона має бути достатньо насичена засобами спостереження. От, якщо в тебе недостатньо засобів для того, щоб спостерігати за переднім краєм, теж можуть бути моменти. Ти можеш виявити супротивника вже на під'їзді до своїх там бойових порядків, а не тільки на етапи висування. І це вже може скоротити час, який в тебе залишається на те, щоб його уразити.
Це перший момент. І другий момент, відповідно, про сам час реакції, коли вже ворог виявлено, його потрібно уразити. Є перший, перша складова – це, звичайно, людський фактор, тобто навченість екіпажу, його досвідченість, наскільки швидко він може зробити все необхідне для того, щоб вразити ворога. Другий момент – це є технічна складова. Є моменти, коли ворог застосовує проти нас засоби свого ребу. От, є технічні моменти, коли може бути обладнання пошкоджене або там в силу того, що, наприклад, навіть то, в силу навіть того самого транспортування, все обладнання, яке їде на позиції, воно завжди перевіряється перед виїздом, але е, якщо в нас на вигрузку є там хвилина, навіть деколи не хвилина, тобто воно може пошкодитись під час транспортування, і тоді вже треба на позиціях це все підготувати, щоб воно було готове до застосування якомога швидше. От, е, десь, десь це, напевно, що основні критерії.
Я от справді в сенсі очей, очей противника, зараз буду говорити не наших очей, тому що це буде, ну там, можливо, не зовсім доречно говорити про якісь кількісні, якісні показники того, які, які ми маємо можливості того, власне, розвідки, про що ви говорите, а ворожих очей. Ворог же, принаймні, я таку тезу чув багато і часто, що від самого початку повномасштабного вторгнення у ворога завжди була перевага по кількості тих розвідувальних дронів, які він має. Перевага над нами, його крила, від орланів і зал до суперкамів і тому подібних. Зрозуміло, що в нас робота, у нас це було розуміння, воно десь утворилося приблизно, напевно, півроку тому, в деяких підрозділах значно раніше, в деяких, я маю на увазі загалом по силах оборони з півроку тому, утворилося це розуміння, що не можна дозволяти ворожим безпілотникам літати. І то досі ми ще бачимо, що дрони літають, дрони літають над полігонами подекуди, навчальними центрами прифронтовими. А якщо дрон літає, над Києвом літає дрон, після чого відбувається атака. А якщо дрон літає, то чекає атаку противника, ну просто гарантовано. Так от, в мене два запитання з приводу цієї летючості російських розвідувальних дронів, тому що Азов у травні, зокрема, в червні, не знаю статистики, ще не бачив її, може вона вже є, але у травні точно був у топі по збиттю розвідувальних дронів на фронті саме, от на, на, на ленточці, на лінії бойового зіткнення. Як воно складається далі? Росіянам вдається зберігати цю перевагу? Чи в нас, зокрема завдяки зенітним дронам, на передовій з'явився ось цей от інструмент не давати їхнім очам бачити?
Е, якщо в порівнянні, е, напевно, що десь, можливо, з проміжком в рік, то кількість їхніх розвідувальних дронів зменшилась в рази, може і в десяток, насправді. Я пам'ятаю ситуацію, яка була рік тому, коли, ну, небо було просто всіяне їхніми розвідувальними дронами, типу Орлан Зала. От зараз насправді їх менше, але вони все ж таки присутні.
А менше тому, що збиваємо ми, тому що ми отримали цей інструмент?
Е, так, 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 так. Тому що збиваємо ми. Насправді, як на мене, зенітні дрони дуже ефективний засіб. Вони рятують багато життів, рятують багато засобів в тилу, які могли бути би знищені, якщо б їх місце розташування дорозвідали, це сто відсотків. От, і в майбутньому я думаю, що і вони будуть тільки, цей, цей, ці дрони як засіб буде тільки нарощуватись, масштабуватись, тому що насправді вони показують себе дуже ефективно на фронті. Ключовим тут не тільки є наявність цих дронів в питанні збиття ворожих розвідувальних крил. Тут дуже гостро теж стоїть питання взаємодії, тому що, ви зрозуміли, ворог, так би мовити, прощупує слабкі місця в ділянках фронту, які захищені П П О дронами. От, і, відповідно, він ж бачить ці ділянки, де його збивають, де його не збивають. І вони пробудовують маршрути таким чином, де їх менше уражують. От, відповідно, дуже важливе питання взаємодії між підрозділами, які використовують ці засоби. Тому що, щоб створити таку суцільну смугу, через яку ворог не зможе просто пролетіти до нас в тил і щось там розвідувати. Оце питання, знову ж таки, як ви раніше казали, не стільки наявності, а скільки от створення, не стільки наявності дронів П П О, зенітних дронів, а скільки от, власне, створення такої смуги, щоб ворог не міг проникати крізь наші бойові порядки, скажімо так, в небі.
Тобто це організаційне більше питання.
Ну, є моменти, насправді є моменти.
А скажіть, а як з приводу, до речі, роботи по ударних БПЛА противника? Тому що розвідувальні дрони, ну, якось от мені так в моїй голові складається так, що так склалося, що розвідувальні – це важливо і цікаво для росіян на передовій, на лінії бойового зіткнення, а ударні, вони ж якби запускають їх трішечки з інших ділянок. Ну, я не впевнений, що, наприклад, шахеди е, ідуть великими роями, е, грубо кажучи, там через Донецький напрямок, через Торецький напрямок. Хоча, хоча так само це є робота по, по прифронтових територіях. Я просто веду до того, чи залучені, виходить, бойові підрозділи, які на передовій працюють і забезпечують насамперед нуль, чи вони так само дотичні до протидії м, тим же шахедним загрозам, коли вони починають летіти в тил країни?
Відверто щодо ударних дронів типу «Шахед» не можу вам сказати, бо не зустрічався. Можу сказати стосовно таких дронів, як так звана «Молнія» їхня.
Угу.
От, їх теж збиваємо досить непогано.
Ну, це такий ударний дрон, крило.
Він менший, та, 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 він набагато менший, дуже дешевий і масовий. От, по них теж добре працюємо.
Це, скажімо так, якщо шахед – це ударний дрон для тилу, то «Молнія», «Привіт вісімдесят два», отакого плану дрони – це ударний дрон для передової, фактично, для передового тилу.
Так, так. Ну, тобто, якщо рахувати відносно, наприклад, такі міста, як там Краматорськ, Дружківка, передовим тилом, то ворог часто використовує такі засоби типу «Молнія» по них, тому це теж важливо по них працювати.
Товариство, я нагадаю, що ми спілкуємося з командиром батальйону безпілотних систем бригади «Азов» з позивним «Будь». Говоримо про дрони, про ситуацію на фронті, зокрема Костянтинівсько-торецька ділянка фронту. Говоримо про технологічний розвиток, рух цих дронів, зенітні дрони, що дуже зараз важливий аспект розвитку, скажімо так, технологій. От в мене зараз в контексті технологічного розвитку до вас буде запитання з приводу перспектив, адже, скажімо так, ми бачимо технологічний процес, він йде такими витками у сенсі дронів. Виток, останній, один з останніх витків, який було створено, це, власне, зенітні дрони силами українських оборонців та інженерів. До цього це був технологічний виток, коли росіяни три-чотири місяці тому дуже потужно поставили використання оптоволоконних дронів на потік, і ми десь намагались, почали намагатися їх наздоганяти. Хоча я вже бачив якби і зворотню думку багато наших інженерів українських, які кажуть, що е, давайте не, не, не йти всі повністю там дрейфувати в оптоволоконні дрони, бо росіяни показали, що вони ефективні. Давайте розраховувати і генерувати наступний крок технологічного руху, розвитку, е, там формувати рої дронів, автоматизацію, використовувати штучний інтелект в, в ці технології. Е, Словом, у мене запитання до вас з точки зору того, от, от яким зараз, куди зараз рухається технологічний розвиток дронів, яким він буде, умовно кажучи, за три місяці, якими вони нас будуть ці наші розробки, чи можна це взагалі передбачити?
Насправді передбачити важко, але я думаю, що місяця через три-чотири ми з вами станемо свідками дуже цікавих подій, насправді, в плані розвитку дронів. От, штучний інтелект і оптика. Давайте так, спочатку про оптику. Можу не погодитись з тими, хто казав, що не варто в тому напрямку розвиватися, тому що сто відсотків варто. От, чому варто? Тому що Армія і війна – це взагалі комплексна річ. І ти повинен володіти всіма наявними засобами для того, щоб ефективно вражати ворога. Тобто, якщо би зараз ми умовно масово перейшли просто тільки на дрони на оптоволокні, це було би неефективно, тому що вони мають як свої плюси, так і відверто свої мінуси. Тобто ми не можемо відмовитись повністю від дронів на звичайному радіоуправлінні. Це, ну, це неможливо. Воно буде працювати тільки в комплексі. Оптика, наприклад, і дрони на радіоуправлінні. Це перше. Друге, стосовно штучного інтелекту. Воно вже присутнє, тобто його вже досить, його вже починають тестувати. От, і я думаю, що ближайшим часом ми це побачимо вже безпосередньо його бойове застосування. І ми теж не можемо повністю покладатись тільки на штучний інтелект. Тобто він також буде працювати в комплексі з іншими засобами, якими ми володіємо. Тому що якщо б ми поставили все з опорою на штучний інтелект, ну це не буде ефективно.
Ну, а що, от що ви маєте на увазі штучний інтелект? Це буде, умовно кажучи, десять дронів, які одним оператором керуються е, і ухвалюють самостійні рішення, чи це буде повністю там просто дрон, який стоїть, е, до нього перейшла інформація, він сам піднявся, сам полетів, сам знищив. От, от до чого це концептуально рухається?
Я думаю, що поки що це сто відсотків буде за участю операторів, а в подальшому ми побачимо, як воно себе розвине. Но на початку це буде за участю операторів.
Тоді фінальне запитання в мене ще буде про росіян, про їхній технологічний розвиток, тому що я знаю, що е, останнім часом на Покровсько-Торецькому, Костянтинівському, такий так трикутник, скажімо так, напрямок працюють те, що називають їх елітними підрозділами російських БПЛАшників, е, такі як підрозділи «Рубікон». Е, що вони, от які новації вони нам представляють?
Я б не сказав, що дуже сильно якихось новацій вони привезли на ділянку фронту, відколи вони заїхали. Вони привезли нам відверті проблеми, проблеми в першу чергу з логістикою. От, це перше. Я думаю, що коли вони заходили на цей напрямок, в них було, в них стояла чітка задача просто максимально, е, максимально вразити на, вражати нашу логістику. От, тому що без логістики воювати дуже важко, фактично неможливо. От, це задача, з якою вони прийшли на наш напрямок. Е, сказати, чи вони елітні, чи вони не елітні, е, не можу, е, тому що З їхнім приходом стало важче, але ну, якось найбільш елітні підрозділи я собі уявляв, якщо чесно, трошки по-іншому. Це перше. Друге, ну, вони, вони вмирають так само, як всі решта росіяни, це теж сто відсотків можу сказати, і думати, що вони якісь там е, найкращі супервоїни з їхніх е, підрозділів Б П Л А, ну, не варто. От, їх потрібно просто методично знищувати, методично по них працювати, і тоді стає легше. Їхня тактика абсолютно така сама, як в інших підрозділів, просто вони, можливо, через навченість, напевно, що своїх екіпажів і через більш таку націленість працюють трохи краще. От і все.
Окей, зрозуміло. Дякую вам за долучення до нашого ефіру. Це був командир батальйону безпілотних систем бригади Азов з позивним «Будь» в межах ефіру на хвилях Radio N V. Спасибі вам, спасибі вашим побратимам. Підтримуйте, друзі, зараз от будь-який... В контексті того, що ми починали, от я так дві копійки від себе скажу. Я вважаю, що зараз дуже важливо підтримувати, наприклад, зенітні дрони, однозначно, донатами. Це однозначна технологія, яка от станом на зараз нам дає перевагу. І кардинально гіперважливо підтримувати збори на наземні роботизовані комплекси. Тому що з того, що ми починали, логістика зараз постає такою величезною проблемою для фронту. Кожен логістичний вихід – це бойова операція. І в цих бойових операціях активно себе проявляють дрони, власне, роботи, які дуже великий шмат логістики на себе беруть в умовах цієї дронової роботизованої війни. Тому підтримуйте зенітні дрони, підтримуйте роботи, підтримуйте Сили оборони. Дякую вам, що ви долучилися. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.